Тоді я був звичайним хлопцем і міг собі дозволити просто порадіти там банальним речам. Зараз, після початку повномасштабного вторгнення, я цього зробити не можу, бо війна вкрала наше дитинство. Чітке рішення з боку родини було прийнято: при Росії ми жити не будемо. Це просто звістки про загибель когось. Тому це дуже важко сприймати, дуже важко і боляче, боляче, дуже боляче. Розуміли, що люди тут чудові, які нас завжди підтримують. От тому не стали падати духом після приїзду. Це ключовий фактор, це криворіжці. Я народився в дві тисячі десятому році, і коли мені було чотири, вже почалася гібридна війна Росії проти України. Коли відбулися події на Майдані Незалежності, мені було чотири роки. От я нічого майже не пам'ятаю, але пам'ятаю чітко собі момент, коли а, в Покровську Росія влаштовувала провокацію. Вона хотіла вішати, а, ДНРівці хотіли вішати російський прапор на будівлі міської ради в місті Покровськ. В Покровську на момент початку гібридної війни не було військових дій, тобто росіяни не заходили в місто Покровськ. Мої будні в Покровську вони були абсолютно такими спокійними. Я ще тоді ходив в школу офлайн, і я просто згадую ці часи, було дуже комфортно, знаходили друзів, ходили, гуляли. Насправді я обійшов пішки весь Покровськ в пошуку нових знайомих, з знайомими, з друзями ходили, дивилися водойми. Класно було насправді. Було дуже м, цікаво спостерігати за природою. В Покровську чудова природа була. А зараз Росія зруйнувала, там попалили посадки і так далі. Але це було надзвичайно красиво. Це було надзвичайно красиво, і за цією красою я спостерігав. В школі завжди мене тягнуло до української мови, тому що якби українська мова, українська література, це і так відомо, що я, власне, з гарною проукраїнською позицією, да? І мені було цікаво вивчати українських письменників, про те, як от зародилося українське слово. Я робив там маленькі дослідження, скільки у нас відсотків Покровського говорить українською мовою. Я, тобто, так займався дуже такими шкільними банальними речами, але от українська мова і література мені дуже подобалася. Кажучи про мене особисто, я до початку повномасштабної війни не розумію значення миру, слова мир. Я, на жаль, Думав, що бажають миру, да? Ну, що бажати? Ну, мир і так буде, там, а здоров'я так буде, все буде. Нічого не буде, поки ми не будемо за це боротися. Я пишаюся тим, що Покровськ стояв з моменту початку гібридної війни і зараз стоїть. Але мене зараз, просто в мене такий, такий рефлексія така про те, що тоді я був звичайним хлопцем і міг собі дозволити просто порадіти там банальним речам. Зараз, після початку повномасштабного вторгнення, я цього зробити не можу, бо війна вкрала наше дитинство, дитинство українських дітей, Росія його вкрала своїми бойовими діями. двадцять четвертого лютого я чітко пам'ятаю, не було ніяких додаткових повідомлень, бо ну, ну, був тоді такий напір про а, напад, про те, що буде напад. Ніхто ж тоді не вірив в це, ну, тобто це, це не, не вкладалося, це не має вкладатися в, значить, в голову звичайного українця, коли ми маємо мир, а завтра будемо мати війну. Ми зустріли війну, я чітко пам'ятаю, шоста ранку, мене будить мама, каже, ну, прокидайся, треба в школу. А мама до початку повномасштабки не була, значить, вімкнена в новини. Просто, ну, як було тоді, ви ж також пам'ятаєте, люди, як вони проживали. Вони прокидалися і йшли на роботу, приходили з роботи, кайфували, в сім'ї проводили час, все. Новини тоді не були пріоритетом, окрім ковіду дев'ятнадцять. І насправді мама не дізналася про напад, ну, бо не дивилася новини, принципово, ну, зранку в неї була кава і на роботу. І все. А дзвонить її подруга і каже: привіт, там війна. Мама каже, що, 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 яка війна? Ну, подивися, вімкни телевізор. Ми там бачимо повномасштабне вторгнення день один. І, власне, от так ми зустріли, і ми зібралися родиною, викликали бабусь, всіх родичів, ну, зібрання таке родинне коло. І кажемо, отак от просто сіли, нахилилися і сказали, що робити будемо? Куди рухатися? От ми бачили колони, там їхали, значить, з Києва і так далі. А куди ми будемо рухатися? Що ми будемо робити? Вирішили нікуди, бо а, в Покровську на той момент було спокійно. А, в перший день не прилітало, наскільки я пам'ятаю. Тому ми зустріли цей день так дуже з великим розчаруванням, що життя вже не буде іншим, ми це вже зрозуміли. Але м- тоді, початок війни, я пам'ятаю, цей день був для мене дуже коротко проминув.
Да, дуже коротко, але в пам'яті він згадується довго. Прийняли рішення тоді нікуди не їхати, подивитися ще на ситуацію, що ж буде. Але чітке рішення з боку родини було прийнято: при Росії ми жити не будемо в місті Покровську. Коли ми почули перші вибухи в місті Покровську, не було розуміння, що це. Що це, як воно взагалі працює. Зараз ми розуміємо, прилітає КАБ, прилітає дрони, там шахеди і так далі. Це ми завжди були тоді на контакті. Мої будні були щодня, я дзвонив знайомим друзям, тому що з одним питанням: ви живі? Будні тоді були такими з питаннями щодо життя. Певно, це було таке нерозуміння ситуації, бо а, взагалі ми не маємо цього знати і розуміти. От саме це мене, власне, так боліло мені. Після початку повномасштабної війни втратив частину своїх друзів, знайомих, навіть друзів родини, які залишилися там в місті Покровську, да, і в силу того, що там організовували свою евакуацію, збирали речі, і під час цього в них влітали дрони. Росія полює абсолютно за людьми в Покровську, тому що там, ну, дрони – це вже буденність. Коли людина хоче виїхати, вона збирає речі. Росія бачить це і я не знаю, що вони відчувають, росіяни. Я так розумію, що в них ніякої жалості до людей немає. І по місту всі, всі дороги, вони ж в зоні, значить, розуміння ворога і в зоні, в зоні поля зору. І тоді, от коли родина їде з Покровська, вже виїжджає, Росія це бачить і просто лучить дроном. В мене так троє знайомих, троє родин загинули. Це серед них були і діти. Це дуже важко, коли отримуєш новини. Це просто звістки про загибель когось. Тому це дуже важко сприймати, дуже важко і боляче, боляче, дуже боляче. Влітку ситуація загострилася в місті Покровську, і тоді стало питання міської влади нашої про те, що робити з лікарнею. Моя мама працює в лікарні, і тому стало таке питання. Мама сказала, ну от є питання таке про евакуацію лікарні, треба їхати за лікарню, бо це люди, бо це покровчани, бо це якби ті люди, яких треба лікувати. Мама дуже віддана своїй роботі. Я от цим пишаюся, що в мене мама віддана медичній справі. І насправді тоді, коли сказала, що ми їдемо в Кривий Ріг, звісно, я подорожував багато, але я не був в Кривому Розі до цього. І я кажу, добре, поїхали. І ми поїхали в розумінні в нікуди. Не було житла, не було нічого. Я вів з початку війни Щоденник війни. Про те, там, доброго ранку, я прокинувся, все окей, там все, все. Це було для мене принципово, бо перечитувати це і розуміти. Я оці щоденники забрав і забрав свої книги з а, автографами, які є в мене, тому що, ну, я книги люблю читати, тому книги і забрав тоді. Пам'ятаю останній момент, коли ми бачили дім. Ми зібрали все необхідне в машину, і перед будинком я став на коліна, подякував рідній землі, тому що це серйозна була така історія, тому що це, ну, якби боляче дуже прощатися з рідним домом, і сьогодні вже цього будинку немає. У мене приватний будинок, який повністю зруйнований. Туди влучило два рази, навіть три. Найскладніше було сказати своїй землі, своєму будинку дякую і попрощатися. Я йому пообіцяв, що я повернусь. І моя позиція, що триматися за стіни не треба ні в якому разі. Я не тримаюся за стіни, я тримаюся за своє життя, за свій характер, за своїх людей. А, а стіни все відбудуємо. Головне життя. Все відбудуємо, що, що зруйноване, це не проблема. Проблема, от коли, знаєте, я кажу, все, коли вже не дихає. От тому все відбудуємо, окрім життя, ми не можемо його повернути. Я криворіжець з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і цим пишаюся. Коли ми приїхали, не було банального розуміння, що робити далі. І перше, що порадили криворіжці, які, от, власне, вони побачили нових людей, коли ми там орендували квартиру першу, там, це був варіант, як то кажуть, перекантуватися. Ось, і ми приїхали, і вже сусіди криворіжці кажуть, там, а, а ви звідки? А ми там з міста Покровська. Вам треба прямо наліво, направо, на там тролейбус і, значить, їхати в е, управління соціального захисту населення. А що там? Оформити, значить, статус внутрішньо переміщеної особи, все підказали, ми прийшли, нас дуже тепло зустріли. А криворіжці неймовірні люди. Зустріли, провели і ще кажуть, а ви отримали гуманітарну допомогу? Ні. Прямуйте, от у нас там є хаб, там гуманітарну допомогу видають для новоприбулих криворіжців. Я кажу, супер, куди? Отут ходить, значить, тролейбус, от на нього там три зупинки і так далі. Тобто, от сам період евакуації виїзду був складний. А коли ми вже приїхали, нам все підказали, було спокійно, бо ми розуміли, що люди тут чудові, які нас завжди підтримують. От тому не стали падати духом після приїзду.
Це ключовий фактор, це криворіжці, які підтримали. З першого дня плакати хотілося. А коли там з посмішкою тебе зустрічають, кажуть, там пішли, там пиріжки і так далі. Дали пиріжки навіть новоприбулим, значить, криворіжцям, сусіди наші. Ось, тому дуже круто нас зустрів Кривий Ріг, і тому не захотілося плакати. Навіть не захотілося. Одразу було розуміння, що мама влаштована, значить, на роботу і має роботу, тому що лікарня автоматично переводить всіх співробітників в Кривий Ріг. Було питання, хто хоче, ми захотіли переїзду саме в Кривий Ріг, не захотіли шукати іншої долі. От як воно плине, хай так плине.
Привіт, круті бугорті! Мене звати Кирило, і я український журналіст. Моя професія спонукає мене бути уважним до фактів і ретельно готуватися до інтерв'ю. Знаю, що всі хочуть якнайшвидше подорослішати, але я вам доведу, що можна впевнено почуватися і не хвилюватися в будь-якому віці.
Кривий Ріг став для мене своєрідним містом можливостей, бо свою діяльність в журналістиці я починав ще з Покровська. І коли я переїхав, я не думав, чи в повному обсязі я зможу продовжувати свою роботу в якості журналіста, чи це буде можливим на новому місці, в новий час після евакуації, чи зможу я морально, чи надасть місто а, той дух, ту атмосферу продовжувати те, що є. І насправді я, переїхавши сюди, зрозумів, що тут набагато два ікс можливостей більше. Я знайшов нові можливості для розвитку а, свого YouTube-проєкту, нових гостей. Навіть е, можу сказати, що ми з Руданою стали в такій тісній співпраці бути і навіть започаткували власний е, проєкт спільний з е, ТРК Рудана. Тому я тут знайшов більші можливості, які дали мені масштабування в плані журналістики. Почав активно вести свою діяльність, і тоді, відновивши її, я от написав листи багатьом міністрам, і серед тих, хто був у гостях після переїзду в Кривий Ріг, це був Віталій Коваль, тодішній міністр аграрної політики та продовольства. Також я в шоці від того, як я зміг, але вмовив, ну не вмовив, а певно написав запит і був в шоці, що людина погодилася, бо людина такого поважного рівня і така дійсно чудова людина, як перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко, яка нині є прем'єр-міністром. Ну і також серед знакових подій, які вдалося реалізувати в Кривому Розі, спільно з Криворізьким молодіжним центром, я і команда Криворізького молодіжного центру за підтримки влади міста ми зробили публічну дискусію з героєм України, захисником Азовсталі, легендарним Сергієм Волинським.
Ми поспілкувалися з ним для молоді міста. Він розказав багато чого цікавого. Молодь насправді дуже так була захоплена тим, що герой розповів те, що думає, розповів про життєві історії. І багато кого, як я потім <laughs> дізнався, спілкуючись з молоддю, надихнув на військову справу. Після переїзду, коли я почав думати над тим, які ж можливості є в Кривому Розі, я, а, можна сказати, побачив просто в інтернеті таку ініціативу, таку комунальну установу, як Криворізький молодіжний центр. А, і, власне, дуже цікавим стало а, те, що це про молодь, це для молоді. І завжди, як я потім вже аналізуючи зрозумів, це завжди заходи з акцентом на молодь і з думкою про молодь. Це те, що хоче молодь бачити у місті. Тому, власне, я зацікавився цим, почав доєднуватися до заходів Криворізького молодіжного центру, бо треба молоді завжди якесь ком'юніті навколо себе, яке, певно, підтримувало б в такий складний час. І мені також треба було це ком'юніті. Я нічим не відрізняюся від інших а, молодих криворіжців. І я подумав, а чому б не долучитися до ініціативи? І потім, власне, якось ми співпрацювали з Криворізьким молодіжним центром, і потім я долучився до команди молодіжного центру. До війни я не був публічною особистістю, і взагалі в мене в житті не було якихось яскравих подій. Але після того, як я розпочав роботу в сфері журналістики, в сфері громадської діяльності, то а, дійсно мій графік став <laughs> розписаний і а, мій календар дуже насичений, але я можу сказати, що для мене найважливіше, як для людини, яка є в медійному просторі, щоб про тебе не забували і щоб про тебе пам'ятали, і щоб тебе дивилися і слухали, і питали, а де ж зараз Кирило, що він там робить і де його нові проекти. І насправді в такому ритмі жити, ось це моє. Я люблю бути енергійною людиною в будь-якому випадку, бо це дає тобі розуміння, те, що важливо для молоді, те, що важливо для людини, не бути самотньою і відчувати, що ти комусь потрібен. Звичайно, жити в такий час дуже складно, але я думаю, що ми навчилися жити по-справжньому. І навчилися, попри ті виклики, попри повітряні тривоги, ми навчилися мріяти, діяти завдяки тому, що щодня наші Збройні сили на фронті нас захищають. Дякуючи їм, ми маємо змогу робити свої дні, бути а, хоча б трошки, але щасливими, щасливими за те, що ми живемо на цій українській землі, що Кривий Ріг під українським небом, що Україна є Україною, дякуючи нашим Збройним силам.